Тернопільський футбольний клуб «Нива» в рамках сьомого туру чемпіонату першої ліги в групі А зіграв із волочиським «Агробізнесом». Право першого удару на матчі мав військовий молодший сержант, командир відділення двадцять третього окремого стрілецького батальйону Олександр Мельниченко. Протягом першого тайму обидві команди обмінювались небезпечними атаками. Моментами тернополяни більше контролювали гру, ніж волочищани, але забити у першому таймі не вдалося жодній команді. Після перерви на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу тернополяни виконали кутовий, у якому Дмитро Галадей відправив м'яч у сітку воріт агробізнеса. Через п'ять хвилин гості відповіли контратакою, у якій Роман Кузьмін зрівняв рахунок. Після пропущеного голу тернополяни більш активізувалися і знову забили. Богдан Козак за меж штрафної зони пристрільно пробив у нижній кут воріт суперника. Проте вели тернополяни у рахунку недовго. На вісімдесят другій хвилині волочищани знову зрівняли, а на останній хвилині основного часу забили і третій переможний гол. З рахунком два три на користь агробізнесу матч завершився.
По тактичній схемі хлопці виповнили досить много, завдання виконали повністю. Повністю. Єдине, що не допрацювали в деяких моментах, но це будемо вже смотреть, дорабатывать, но терпіли, виконували. Завдання було зіграти дисципліновано. Це задача була виконана, але десь в яких моментах навіть не хватило.
Наразі тернополяни перебувають на четвертій сходинці, маючи в активі сім очок, а гравці агробізнесу посідають перше місце з вісімнадцятьма очками.
Була дуже важка гра, тому що постійно по ходу ігру треба було відігруватись. Але вдячний своїм футболістам, що знайшли сили, дожали команду, тому що нам завжди важко було в Тернополі грати і, по-моєму, ні разу не вигравали тут. Саме головне, що є результат, і непогана ігра сьогодні вийшла.
Наступний матч «Нива» гратиме на виїзді проти футбольного клубу «Поділля». Гра запланована на двадцять перше вересня.